Сьогодні зробимо вірусні A S M R з скляними фруктами. Всі промпти та інформація у відео було взято з чату G P T. Першим ділом я полізла до чату G P T, так як до відео я навіть не знала, що таке промпт. Та-та, можете поржати з мене. Тому почала шукати інформацію про ці відео з Тіктоку і що могло мені допомогти створити схожі. Перший десяток штучних інтелектів мав тільки платний контент або робив мені чисто озвучку, яка мені не всралася. Так от, і я знову почала допитувати чат G P T, як би мені зробити безкоштовно такі відео. Чатік покидав мені якісь ШІ, які платили йому за рекламу. Я це зрозуміла, коли проходила опитування, де питалась, як я знайшла їх. Коротше, він мені нічим не допоміг, і я полізла сама все шукати. І тоді з'явилось воно. Якщо коротко, цей ШІ нарешті не озвучував відео, а створював щось по промпту. Ну, по запросу. Пояснюю, тут змінювати час, тут масштаб, а сюди кидайте промпт. А тут збоку є кристаліки, яких по дефолту вистачає на одне десятисекундне відео і на п'ятисекундне. Ве. Кожне відео треба було чекати по п'ять хвилин і довше, так що я собі пішла хавати. Повірте, за ці пару годин це єдиний нормальний ШІ, який зміг зробити хоч таке. Далі я хотіла знайти якийсь звук різання стекла, але потім я просто скачала відео з Тіктока і підклала цей звук.